Стабілізатор напруги СТРУМ СНТО-9-12 HOME. У самої назві стабілізатора зашиті його основні параметри. СНТО – стабілізатор напруги однофазний, 9 – це 9 кВт його номінальна потужність, і 12 – це означає, що він має 12 ступенів стабілізації напруги. Стабілізатор виконаний в металевому корпусі, він оснащений вентилятором активного охолодження, він має автомат вмикання-вимикання ось тут на верхній панелі, і є в нього перемикання режиму роботи із стабілізації на транзит і на нейтральне положення. Треба зауважити, що це перемикання із режиму в транзит в режим стабілізації треба робити тільки при вимкненому автомату стабілізатора. Всі основні параметри роботи стабілізатора виведені на два його дисплеї, і всі ці основні параметри вони підписані також на ліцевій панелі. Стабілізатор може працювати в діапазоні напруг від 135 до 265 вольт, і при цьому він буде підтримувати на виході 220 плюс-мінус 3,5%. Тобто приблизна похибка цього стабілізатора 8 вольт. Для тих, хто любить 230 вольт на виході замість 220, у меню стабілізатора ви можете це налаштувати, там є підлаштування вихідної напруги в межах від 200 до 230 вольт. Як я вже казав, номінальна потужність цього стабілізатора 9 кВт, але її він витримує за високої напруги і за нормальної напруги. Якщо напруга вхідна буде знижуватись, то потужність будь-якого стабілізатора напруги також буде знижуватись. Якщо напруга вхідна буде, наприклад, 150 вольт, то більше, ніж половину, тобто більше, ніж 4,5 кВт, на нього включати не варто, бо він буде перегріватися і буде уходити у захист. Як я вже сказав, є режим стабілізації і є режим транзиту, і навіть у режимі транзиту при зависокій напругі він також буде блокуватися і буде захищати тим самим ваші прилади. Режим транзит потрібен для того, скажімо так, аварійний режим, тобто якщо щось з стабілізатором трапилось, ви можете включити транзитний режим, і живлення, яке прийшло йому на вхід, воно піде і на вихід таке саме, як і було на вході. Також, якщо ви кудись поїхали, вам все обладнання ви вимкнули, щоб стабілізатор не був вимкнутий, ви також можете залишити його вдома у режимі транзит. Верхня межа робочого діапазону стабілізатора 280 вольт. Нижня межа у нього 60 вольт, тобто якщо напруга впаде на 60 вольт, він вимкнеться миттєво. Але якщо напруга буде у вас заходити нижче 100 вольт, то там буде спрацьовувати таймер на 60 секунд, і якщо напруга буде вхідна нижче 100 вольт більше 60 секунд, стабілізатор також буде блокуватися і виключатися. Зараз багато користувачів використовують сонячні інвертори як для зеленого тарифу, так і власного споживання, і не всі стабілізатори можуть коректно працювати із сонячними гібридними інверторами, а також і мережевими інверторами. А цей стабілізатор із ними працює нормально, це перевірено. Клемник підключення стабілізатора знаходиться зверху. Стабілізатор виконаний для настінного монтажу і також і полочного монтажа. Тобто для настінного монтажа у нього є в комплекті монтажна планка, вона є ззаді. Для полочного монтажа ви можете бачити, в нього є гумові ніжки, завдяки яким ви можете його ставити на горизонтальну поверхню. Також для того, щоб його переміщати, у вас є отакі зручні металеві ручки. Стабілізатор українського виробництва, він забезпечений гарантією 5 років, виробляється у місті Вінниця. Перемикання ступенів стабілізатора напруги виконується надійними тиристорними ключами Ixus. Стабілізатори СТРУМ мають багато модифікацій по кількості ступенів стабілізації, а також по потужності. Звертайтеся, будь ласка, всі ці стабілізатори є в магазинах ВольтМаркет. Наші консультанти все підкажуть і підберуть вам оптимальний стабілізатор напруги, який буде служити довго і буде захищати вашу побутову техніку.